Так, частина друга. Показувала вам назублені саджанці сунички. Все за, од... за один е, час не покажеш. Багато чого є ще показувати. Ось така вона суничка. Справилася клубничка ця, що мені з села жінка давала, стали такі прям дуже мощні кущі. Я щось на нього обідалась, але думаю, вона повинна на другий рік показати клас. Так що я її залишила, вусики з неї взяла. Будемо чекати врожай на другий рік. Далі покажу вам мальвінку. Мальвінка. Ось така ще мальвінка стоїть в ягідці. Ось. Завтра ще будемо збирати її. Ось така ще стоїть мальвінка. Вже ми її збирали, збирали і їли, но ще є. Ось. Ось така. Ну, вже не така крупна ягідка, звісно, но є ще. Вона вже доспіла. Завтра поїде на базар мальвінка. На смак вона просто класна. Ось. Так що клубничка ще є. Давненько ми не виїжджали. Завтра, напевно, що люди, які нас брали полуничку, будуть раді, що ми знову виїхали. Ось така ще стоїть мальвінка. Вже клубнички ніде немає, а мальвінка ще радує. Ось. І ще зелепушки є багато. Ось така. Це першорічка. Мальвінка першорічка. І вся ягідка теж першорічка. Ось такі ще є навіть екземплярчики. Хоч вона вже збирана скільки раз. Дивіться. Ось це першорічка. На другий рік я не знаю, Так, далі Федеріка. Федеріка чимось похожа до мальвінки ягідкою. Теж ось така гарненька, крупна в неї ягідка. Пахне. Трошки мені кроти ось підрив, цілий горб стоїть тут. Прям нарив-нарив тут в землі. Завтра спитаюся на базарі щось від кротів. Кажуть, є таблеточки, дякую, мені підказали. Завтра спитаюся. Для крота вкусняшку куплю. Ось така красота. Федеріка. Ось, теж мені напакостив. Ну нічого. Ми запомнили, запомнили. Вареничка вже накрутила, залишилось тільки компотик. Ще з клубнички, ну, вже буду крутити, коли лишиться невеличка на пізніх сортах, будемо тоді крутити. Ось така Федеріка. Гарна. Галячів ще є красотка. Галячів. Теж вже збиралась, збиралась, але ягідка в неї бомбезна. Ну, і не можна вгадати, чи вона вже спіла, чи ні. Ось вона така, ніби світла, а вона вже спіла. Коли я її збираю, це дуже важко вгадати, чи вона спіла, чи ні. Багато лишається, особливо зранку, дуже багато лишається спілої, бо зранку її дуже погано видно, чи вона спіла, чи ні. Галячів. Вона йде така світла і вже достигша. Те ще чуть-чуть є, небагато, ну, трошки ще є, думаю, пару кілограмчиків повинні зібрати завтра. Так, це по галічів вам показала. Ось ще красотка, яка лежить. І тут ще є красота.
Так. Там вже майже нічого нема, купчишка ще чуть-чуть, вусиків знов накидала. Буду відсаджувати, гарні надзублені. Якщо встигну, сьогодні, не встигну, завтра буду. Так, треба вже обрізати клубничку. Ось тут краєм мені пройшовся кріт. Прям видно, да? Дивіться, той край хороший, а цим краєм мені прям вдоль пройшовся кріт. Ну, вона вже відновлюється. Я її не трогала, не зачіпала, і вона мені відновлюється. От це все сухе я обріжу, і вона наростить кущик. Просто шкода дуже. Це прапорцями ми позначали таку велику яблучком клубничку між, між цією сорт. Вона там повинна давала вусики. Ми її відсадимо окремо, як вона повуситься. Ось від неї вусики є. Ми її розсадимо. Її є три кущики в мене. Ось тут вже все. Тут теж ось цю цибульку вже все. Ось. Бачите, верхушка чогось пожовкла. Я думала, що вона спортилась, а вона ціленька. Ну, вже вирвала, вже все. Серединка ціленька. А я думала, що її вже муха цибулева з'їла. А вона мене надурила. Десь затекла, напевно, що водичка. Так. Так, так, так. Це в нас Джолі. Джолі ще є. Добрий день. Джолі ось така ще є. Гарненька. Джолі ще є. Ще налялись ось такі яблучки. Ми її вже збирали, перезбирали. Малесеньку я зібрала. І пішли дощики, і вона налила ще ось такі бомбочки, ніби перші ягодки. Гарні такі, крупні ягодки вона налила. Прям такі красота, красота.
І ось тут, які кущики мощніші, теж ось таку ще ягідку налила вона. Дивіться. Ось. Це Джолі. Тут вже все. Опа, викинемо. Ось. Ось така тут красотка є. Так що ягодка ще є на Джолі. І ось тут є. Бачите, вона кругленька. Така йде. Ось така ягідка. І дуже гарна. Так що, а смачна це щось. Особливо зараз сонечка вистачає, вона дуже смачна. Ось Джолі. Це в мене її тут є кусочок. І не вистачило мені місця, я посадила ще сюди. І тут теж ще є ягідки на неї трошки. Ось. Так що красота. Далі ще брила чуть-чуть. Ось, де-не-де ще є теж ягідки маленькі ми зібрали. І чуть-чуть ще де-не-де, ще трошечки є ягодки. Ще можна буде завтра трошки зібрати. Ось. Це в нас брила. Ну і цей сорт, що приходив як Альба, ну не Альба, теж ще трошки є. Дуже розтягнутий в нього термін дозрівання. І росна вона була. Я не знаю, зразу щось не дуже, а потім думаю, добре, що, що вона, в неї розтягнутий термін дозрівання, вона почала плодоносити з ранніми сортами. Чуть-чуть пізніше ми зрізали кущі. І вже пізні сорти теж майже закінчуються, і вона ще плодоносить. І навіть я бачила, де-не-де ще квіточки є. Дуже. Вона довго розтягнутий. Звісно, ягідка вже невеличка, але смачна і розтягнутий термін дозрівання. Прям дуже розтягнутий. Ось.
Бачите, ще є зелепушка. Так, цибульку вам ще тут покажу. Це була ця, що в теплиці чуть-чуть раніше сажена, чим ту, що я вам перед цим показувала. Ось такі цибульки. Ось. Прям крупні. Дуже гарна цибулька. Вона ось так прикрита агроволокном і не так її пече сонечко. Їй все подобається. Так само тут, бачите, яка велика. Дуже велика. І тут, бачите, велика. Ось така крупна. Це рання капустка. Вже ось така головка є гарна. І ось тут є в мене рання капустка. Мені щось тьотя давала, я ось тут садила, і вона щось в мене пропала. В стаканчиках садила, не знаю, вона посиніла і пропала чогось. Ось такі полишалися пару штучок. Ой, кропивка. І ось тут ця, що з мої залишилась ранньої, теж вже крутить головки. Ну, бачу, тут в мене і пізня, напевно, що ранньої ж бачу тільки ось, ось по листі. Ця, напевно, що пізня, ця пізня, ця пізня, ця пізня. В общому, ранньої тільки пару штучок залишилось. Все, ніби все вам показала. Буде дві частини відео. Буде перша і друга. Адріанка вже теж відродила. Йду різати ой, помідорки і буду підв'язувати. Теж підв'яжу. І думаю, може, ще займуся вусиками трошки. Роботи море. Так що я нікуди не пропала, я є. Працюємо. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Ось.
В міжряддях росте бур'ян прям скоростю вітра. Ось так. Все, всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей. Зустрінемось завтра. Думаю, трошки вже вийду на відео, трошки буду вже знімати. В слідущому відео покажу, як поживають саджанці клубнички. Все, всім пока-пока.